Ми з вами бачимо, що відбувається останнім часом. Наш побратим Олесь Старовойт чітко показав ланцюжок всіх подій, які відбуваються. Я звертаюся до всіх представників політичних партій. Треба об'єднатися, провести паралельний підрахунок голосів і дійсно зупинити те, що заплановано в Києві, ті рознарядки, які сатрапи Москви дали на всі області по набору голосів для партії регіонів і до формування влади. Шановне товариство, мені здається, що на даний момент ми з вами обговорюємо тут юридичні питання. Їх є абсолютно достатньо, щоб і правоохоронні органи відповідно втрутилися, і суди зробили речі. Але навряд чи це відбудеться. Ми ж з вами живемо зараз в зовсім іншій державі, де закон не дотримується, де Конституція не дотримується, де, мабуть, протоколи на майбутні місцеві вибори вже давним-давно написані або на ринку Південному, або на четвертому поверсі обласній державній адміністрації. Бо я працював три з половиною роки тут. Ми прожили не одні вибори. Такого не було, щоб штаб працював в обласній адміністрації. Петра Михайловича Олійника штаб працював на Кривій Липі. Або в Народному Русі на Коперніка. Щоб радники голови адміністрації сиділи і займалися виборами, такого не було. І правоохоронні органи повинні це знати і робити речі. Шановне товариство, якщо ми зараз з вами не зупинимо цей безпреділ, що відбувається, цей накат, це закатування, закатування асфальт всього українського і всього демократичного, то, мабуть, останні демократичні вибори відбулися в лютому цього року. Ми повинні бути свідомі того. І зараз вже незалежно, хто скільки відсотків набере. Чи десять, чи двадцять, чи три, напишуть і по всьому. Більше наші виборці не зможуть вибирати свою владу. В них є такий сценарій. Він давним-давно в Донецьку існує і на сході України. Зараз вони це роблять в центральній Україні, вони це хочуть зробити у Львові, в Тернополі, Франківську. Ця територіальна виборча комісія, вона так само повторить Мукачево. У них є сценарій однозначний. І розробка є та сама. Що, наприклад, переможе Андрій Іванович Садовий чи Володимир Гірняк, а напишуть ринок Південний, чи вже написали.
Вже написав.
Ну, і цього фарисейства, яке відбувалося, ці очки закатування, я нічого не знаю. Шановне товариство, про що ми говоримо? Е, окупанти таких речей не роблять, як роблять зараз. Треба реально змінити ситуацію, поміняти територіальну виборчу комісію. Бо побачите, Мукачево повториться у Львові.